Раніше як було? Якщо раптом зростають продажі шкарпеток, дезодорантів, піни для гоління, це означає, що пострадянські країни готуються святкувати двадцять третє февраля. Ніби і стосується воно лише захисників вітчизни, але під обов'язкові привітання потрапляє весь чоловічий колектив, чи то на роботі, чи то в школі. Неважливо, чи служила людина в Збройних силах взагалі. Та чим більш агресивною стає війна Росії проти всього світу, то тим більш очевидними стають прості істини для українців. Займайся декомунізацією, рухайся далі від Москви і вшановуй свої традиції, бо доведеться й далі відзначати День захисника чужої вітчизни. Ідея вигадати з нуля свято, яке б ушановувало велич і міць радянської армії, виникла в лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. До цього проводили окремі святкування, наприклад, Дні червоноармійця-фронтовика або червоного офіцера. За формальну точку відліку пошуків конкретної дати взяли день святкування першої річниці утворення робітничо-селянської червоної армії. І хоча декрет видали двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, першу річницю утворення більшовицької армії святкували двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. День для святкування був обраний умовно.
Гражданин Советской Республики, принимая на себя звание воина рабочей и крестьянской армии, перед лицом трудящихся классов России и всего мира обязуюсь.
Раніше вже запровадили так зване свято червоного подарунка в пам'ять про те, як забирали в населення речі і спорядження для новоствореної Червоної армії. Бо що ж це за армія мародерів, яка не вшановує день мародерства над своїм населенням? Більшовики вирішили об'єднати два свята, тицнули пальцем у календар так, аби найближче святкування припадало на неділю по двадцять третє лютого. Підходить.
Як це і дотепер ведеться у країні наляканих совєтів, спершу роблять, потім думають і вигадують нові міфи, що мають пояснити людям, чого ж обрали саме цю дату, а не інакшу. Щоправда, вигадане свято було для всіх настільки важливе, що наступного разу День защитника відзначили аж через три роки. І лише на п'яту річницю створення Червоної армії свято набуло відповідного помпезного розмаху. Та продовжувалися пошуки офіційної версії, чому ж призначили святкувати саме двадцять третє лютого. Журнал «Військова думка і революція» проголошував, що це дата створення першої червоноармійської частини, що нібито воювала на північно-західному напрямку. Щоправда, така версія подій не подавала жодної конкретики, про яку ж саме військову частину йдеться. Врешті, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, замордувавши терором цілу країну, Іосиф Сталін вирішив, що йому до снаги і вирішення такого важливого історичного питання. Він проголосив, що двадцять третє лютого буде вшановуванням подвигу червоноармійців під Псковом і Нарвою. Німецьким окупантам було дано рішучу відсіч. Їхнє просування на Петроград було припинено. День відсічі військам німецького імперіалізму двадцять третє лютого став днем народження молодої Червоної армії. Уже за кілька років міф було остаточно сформовано. Молоді загони Червоної армії, що вперше вступили у війну, наголову розбили німецьких загарбників під Псковом і Нарвою. Така вже особливість радянсько-російської ментальності – вірити в казки офіційної пропаганди та не перевіряти факти.
Мы были без артиллерии, но мы имели нам э, в этом самом Пскове Позерн, который командовал тогда фронтом, старый большевик, он дал нам политработников, которые тогда назывались агитаторами. В масштабе полка он дал Калинина, который был при мне, и потом в ротах были, так сказать, политруки. И вот, несмотря на то, что, как говорится, артиллерия со стороны немцев была, у нас не было артиллерии, это все равно, что против снаряда груш, э, горсть, так сказать, песку. Но политработники так красноармейцам внушили, так сказать, такое большевистское, так сказать, слово, что именно, так сказать, слова партии оказались сильнее снарядов.
Насправді ж в основі міфу історія про безславну капітуляцію радянського війська у Пскові двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а вже за тиждень силою близько сорока бійців німці зайшли в Нарву. У той самий час радянська Росія підписала Брест-Литовську мирну угоду, за якою вона втрачала понад сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів територій.
В історії Дня радянської армії і військово-морського флоту криється вся історія Радянського Союзу і Росії загалом. Тільки вони вміють придумати на рівному місці свято, а потім спробувати прикрутити до нього героїчний міф, який насправді засновується на факті нищівної поразки. Та головне – десятиліттями в нього вірити і продовжувати підтримувати традицію вшановування радянських окупаційних військ у самій Росії та Білорусі, Таджикистані та Вірменії. Натомість у Литві, Латвії та Естонії, які стали членами Європейського Союзу, це свято вже набуло зовсім іншого значення, як і в нашій країні. Від дві тисячі чотирнадцятого року ми відзначаємо День захисника України чотирнадцятого жовтня. Це День Покрови Пресвятої Богородиці. Він вважається традиційним днем українського козацтва та днем створення Української повстанської армії. Нам свою батьківщину боронити, нам свої збройні сили розвивати, нам своїх захисників і захисниць шанувати, а їхні подвиги не потребують додаткових міфів, а їхня звитяга пише сторінки сучасної історії щодня.